Мета проекту – створення робочих місць і працевлаштування людей з інвалідністю в Житомирській області. Заплановано відкриття в сільській місцевості майстерень з ремонту телерадіоапаратури та побутової техніки. Також створення базової пілотної майстерні в Житомирі.
Ми так насмілились, маючи певний досвід, іти в сільську місцевість і надавати можливість поверненню людей з інвалідністю, особливо тієї молоді, яка навчається в нашому Житомирському вищому професійному училищі-інтернаті, і знаходити себе в своїй галузі за своїми інтересами і за своїми здібностями.
Має досвід щодо працевлаштування людей з інвалідністю голова громадської організації «Рубікон» Олексій Рибін. Активіст зазначає, що сьогодні така європейська підтримка дарує надію отримати робочі місця людям із обмеженими можливостями.
Скажу откровенно, вот то, что этот проект, когда Неля его выиграла, я был приятно удивлен. <laughs> Потому что мы его начали писать ровно год назад, это еще до вот этих революций, то есть все было еще в том мире. Конечно, сейчас очень много изменилось, но почему было приятно, то, что именно здесь положено в основу этого проекта створення рабочих мест для инвалидов в сельской местности.
Заступник голови обласної ради Руслан Годований підтримує ініціативи громадської організації «Молодь. Жінка. Сім'я» та наголошує на подальшій співпраці.
І я думаю, що ми попрацюємо із рембиттехніками, попрацюємо з районами для того, щоб виділили вам необхідні приміщення. Якщо треба додаткове устаткування, теж, думаю, сядемо, подумаємо. І, звичайно, що маючи на теренах Житомирської області ліцей, де саме відповідних фахівців ми сьогодні готуємо, це ліцей обласної ради. І я думаю, що це не просто буде проект, а це буде реалізація робочих місць, і це буде приносити не тільки трудову реабілітацію, але й кошти, які теж необхідні сьогодні кожному громадянину.